Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі yoga_addicted_ua. Сьогодні хотіла вам представити дуже класний йога-комплекс для очей. Навіщо це потрібно, спитаєте ви? А я вам зараз розкажу. <laughs> Це комплекс прибере темні круги під очима, наші навислі повіки, щоб ми широко могли дивитися в цей прекрасний світ. Зменшаться трошки зморшки на нашому лобі. Це все, якщо ви будете виконувати цей комплекс постійно, ви будете виглядати свіжіше, молодше, а також, звичайно, найголовніше – це покращиться наш зір. Давайте починати. І так, закрийте очі, розслабтеся, глибоко вдихніть і на видоху давайте повторимо ще два рази. Цей комплекс допоможе вам розслабитись посеред дня. Він дуже швидкий, але дуже ефективний. Значить, наша перша вправа. Давайте уявімо циферблат нашого годинника і будемо слідкувати за ним очима. Давайте представимо 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Зробили три круги і робимо проти часової стрілки. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 12. Старайтеся робити повні круги. Якщо вам зручно, ви можете просто пальцем отак водити і водити поглядом за пальцем.
Так, добре. Ви ж розумієте, ці вправи можна робити і на роботі, поки вас ніхто не бачить. Сидите за комп'ютером, сховалися і робите ці вправи. Це дуже зручно, робіть по 3 повтори в кожну сторону. Наступна наша вправа. Давайте дивитися в правий верхній кут і в лівий нижній кут. Правий верхній кут і лівий нижній кут. По 10 повторів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І в іншу сторону. Лівий верхній кут і правий нижній. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, йдемо далі. Ставимо наші мізинці на брови. Гарно фіксуємо руки на нашому лобі, плечі назад опускаємо, руки, лопатки відводимо, гарно фіксуємо руки і погляд опускаємо вниз і розкриваємо широко очі, але не даємо рукам зморщити наш лоб. Давайте разом. 1. І опускаємо, розслабляємо. 2. Дивимось наверх. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Коли ваші очі наверху, ви повинні відчувати оці м'язи, як вони не дають підняти ваші брові наверх. Таким чином ми тренуємо і м'язи нашого лоба, і щоб наші м'язи на лобі звикали не зморщуватись, коли ми піднімаємо очі наверх. Наступна вправа дуже важка, але вона дуже класна для наших навислих повік. Ставимо пальці під брові, трошечки припіднімаємо і будемо широко розплющувати очі.
Для цього вправи дуже гарно взяти дзеркало і дивитися в дзеркало, наскільки у вас виходить робити цю вправу. Якщо у вас не виходить робити цю вправу, ви тренуйтеся, і ваші м'язи обов'язково зможуть піднімати так очі. І це дуже гарно для наших повік, щоб вони були в тонусі, щоб вони, знаєте, не так не звисали, як там у китайців, що не було видно взагалі ока. Воно з віком потихеньку опускається, ця наша шкіра, а ми цими вправами її підіймаємо, підіймаємо, підіймаємо. Таким чином ми і стаємо виглядати молодше і краще. Давайте зробимо разом. Пальці під брова і очі широко відкриваємо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. І зараз будемо робити дрібні рухи, такі з маленькою амплітудою нашою нижньою повікою. Бачите ці рухи? Давайте спробуємо разом. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І наша наступна вправа. Покладіть пальці на вії і підніміть очі вверх. І затримайтесь тут на пару секунд. Таким чином ми тренуємо шкіру наших очей, щоб вона була в тонусі і не нависала. Давайте разом. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так. Ну, і закриваючи цю практику, потріть так руки, відчувайте в них тепло, відчувайте в них життя та енергію. Закрийте очі, закрийте долонями свої очі, відчуйте розслаблення, відчуйте, як ваші очі гарно попрацювали і зараз вони відпочивають. Зробіть глибокий вдох і глибокий видох.
Глибокий вдох і глибокий видох. Давайте ще раз потремо наші ручки. Представте собі заспокійливу і розслаблюючу енергію в наших руках, як вона випромінюється життя і здоров'я. Закривайте очі долонями, відчувайте тепло і зцілення, яке йде в ваші очі. Глибокий вдох і глибокий видох. Глибокий вдох і глибокий видох. І останній раз глибокий вдох і глибокий видох. Тож, друзі, ці класні вправи, вони і для краси, і для здоров'я, і для молодості. Тобто, 3 в одному, йога для очей. Коли ви вивчите вправи, їх можна робити в будь-якому місці, навіть там на роботі, сидячи за комп'ютером, сховавшись за комп'ютер, виконувати ці вправи. Вони дуже легкі, дуже класні, але вони дуже ефективні. Треба тренувати не тільки наше тіло, треба тренувати і наші очі, і м'язи нашого обличчя. Я вам дуже дякую за практику і бажаю вам гарного дня. Намасте!